Всім привіт! Мене звати Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок. Сьогодні в цьому уроці я покажу вам, як в'язати пишний подвійний стовпчик двома кольорами, як робити з'єднання, щоб воно було максимально привабливим з усіх сторін. Для в'язання візерунку подвійного подовженого стовпчика я люблю використовувати ось такий плоский трикотажний шнур з люрексу. В даному випадку він у мене буде зелений з білим. Тож починаємо наше в'язання. Зараз я взяла шостий гачочок, взагалі в'яжіть тим гачком, який вам подобається. Якщо вам треба сумочка, яка буде навпіл складатися з, так як в мене, зеленого і білого, то вам треба набирати таку кількість петель. Перший колір у вас буде на одну петлю менше, ніж другий колір. Зараз покажу вам. Робите, це, це нульова у нас петля, так? Далі набираєте, ну, я в своєму випадку набираю шість. Раз, два, три, не затягуйте, чотири, п'ять, шість. Але по факту в мене буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі я вводжу другий колір таким чином. Я просто продовжую якби пров'язувати. І набираю сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, зараз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І одну петлю підйому, яка завжди робиться при переході на наступний ряд. Тобто вісім. Тут трошки підтягніть білу петельку і зробіть невеличкий вузлик, ось так. Не дуже його затягуйте, просто зафіксуйте зелену, зелену і білу ниточку. Так? Так. Розвертаємо в'язання. Перший ряд буде стовпчиками без накиду за ось ці перемички. Тобто ми косичку нашу так перевернули. Першу ми пропускаємо перемичку, яка ось най-найперша. І починаємо з другої. Заводимо під неї гачечок і в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду.
Ось у нас ще одна зелена перемичка. Ми під неї заводимо гачечок, вивели, і вже останній пров'яз, тобто ці дві петлі зелені, ми маємо пров'язати білою петелькою. Ось так. Далі у нас ось цей вузлик, він рахується як теж перемичка. Ми в нього заводимо гачечок, захватуємо білу ниточку і пров'язуємо так, щоб максимально сховати ось цей зелений вузлик. Він ще сховається за візеруночком, бо це тільки перша частина візерунка, але ось так. І далі продовжуємо в'язати за перемички білого кольору. Так, до кінця ряду. Ось останню пров'язали перемичку. Так. Ось наш перший підготовчий ряд для, для прив'язування, для пров'язування подвійного подовженого стовпчику. Робимо петлю підйому, розвертаємо наше в'язання. В'яжемо подвійний подовжений стовпчик під кожну косичку. Ось, під кожну косичку. Заводимо гачок, виводимо робочу ниточку, ми її розправляємо, щоб вона рівненько лягала, не прив'язуємо, опускаємося на рівень нижче, виводимо подовжену петельку і всі три пров'язуємо. Так, рухаємося до кінця білого кольору. Наступна, витягнули, опустились на рівень нижче, витягнули, розпрямили, пров'язали. І так рухаємося до кінця. Це у нас буде лицьова сторона. Що робити з ось такими хвостиками? Ось цей зелений нам треба охайно завести, сховати, точніше вивести його просто на виворітну сторону. Далі ви його там сховаєте. Продовжуємо в'язати. Ще у нас буде стовпчик один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще буде два стовпчика з білим кольором. Зараз я покажу вам особливість переходу на зелений колір. Так, під білу останню косичку ми заводимо білий. На рівень опускаємо це у нас ось сюди, тобто в перетин білого і зеленого. Так, теж у нас біла виходить ниточка. Отже, вирівняли, так. І тепер нам треба пров'язати зеленою. Зелена у нас на цьому, на цій стороні. Ми її захватуємо ось так і пров'язуємо. І вона якби ховається, частина її ховається під білою ниточкою. Далі ми продовжуємо в'язати пишні стовпчики зеленою ниточкою. Ми заводимо гачечок під зелену косичку, виводимо робочу ниточку, опускаємо на рівень нижче, виводимо, пров'язали, завели, вивели, завели, вивели, пров'язали три. Рухаємося до кінця ряду. Остання косичка теж пров'язується, вона у нас скошена, але теж має пров'язуватись. Тут можна трошки гарніше витягнути робочу нитку, опустили на рівень нижче, захватили і вирівняли. І пров'язали. Так, ось а, перший пишний стовпчик у нас пров'язаний. Єдине, що шнур може відрізнятися трошки за розміром, через це може бути неспівпадіння по пишності стовпчиків, тому тут можна регулювати, тут більше затягувати, тут менше, бо в мене ось біла, вона трошки менша ниточка. Так, робимо петлю підйому, розвернули в'язання, в'яжемо стовпчиками без накиду. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість і остання сім. Пров'язуємо білою ниточкою. Біла ниточка у нас знаходиться ось. Ми її протягуємо, якби повторюємо ось цей, ось, а, ось цю, ось цей стовпчик з виворітної сторони. Отак ми її притягуємо, захватуємо і нею пров'язуємо. Тут зеленим підтягнули, зелена ниточка залишається тут. І продовжуємо стовпчики білим кольором. Пров'язали. Робимо петлю підйому, розвернули в'язання. В'яжемо пишний стовпчик. Все так само завели, а, завели під першу косичку гачок, вивели робочу ниточку на рівень нижче. Рівень нижче — це ось, ось ця точка. Завели, пров'язали. Так само наступна, рівень нижче, ось тут між двома пишними стовпчиками якраз. Завели, завели, пров'язали. Так, ми дійшли до останнього пишного стовпчика. Ми його тут вже пров'язуємо зеленою ниточкою. Точно так же захватуємо, ось так. І його можна зробити стягнутішим, так, щоб закрити зелений колір. І далі рухаємося, в'яжемо зеленим. Раз. Під уже зелену перемичку ми в'яжемо пишні стовпчики зелені. Ховалися. Так, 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 ось.
Так, ось наш зразочок вже в більшому форматі. Дивіться, останні два ряди я робила трошки інший момент з ниточкою, і я зараз вам покажу, який. Тобто з'єднання плюс-мінус таке саме, воно трошки відрізняється, якщо дивитися. Ось, ну, тут майже непомітно, тут чисто в петлях ось цих. Тут ось так, а тут ось так, але це майже непомітно. Зараз я вам покажу це з'єднання, щоб ви собі мали на увазі і користувались тим, яке вам більше зручніше. Ось це більше ховає зелену нитку, її не так видно. Через цей можна, може вона трошки просвічуватись, а тут її просто менше. <clears throat> Значить, ми робимо підготовчий ряд, так. Так, і ось тут ми маємо прив'язувати білою ниточкою. Але в даному варіанті ось цю нитку ми ховаємо сюди. Нашу білу довгу беремо, як зазвичай, і нею пров'язуємо, цю підтягуємо. Ось так поки це виглядає. Далі в'яжемо біленькою. Так, петля підйому, і зараз в'яжемо наш пишний візерунок.
Ми дійшли до нашого переходу, прив'язуємо останній стовпчик білою ниточкою. Так, вирівнюємо. І останній прив'яз ми робимо зеленою, яка вже знаходиться з виворітної сторони. І ось так це виглядає з виворітної сторони. І далі ми рухаємося пишними стовпчиками зеленим кольором. Ось і все. Цей перехід трошки кращий, ніж ось цей, тому що тут не видно, не так видно зелена ниточка. Тут теж можна її сховати, але тут якби трошки надійніше. Тому обирайте ви для себе більш зручніший. Вони обидва насправді зручні, і виворітна сторона у обидвох виглядає гарно. Ось наша виворітна сторона. Ось так виглядатиме ваша сумочка або будь-який інший виріб із цього візерунку у двох кольорах. Ще один моментик. Якщо у вас ця петелька довша, то ви можете легенько потягнути, він має бути, якщо ви там ніде його не заплутали, має бути рухомий і можна підтягнути цю петельку, зробити її такого розміру, як і петлі в ось цій, в цьому ряду. Так? Ще раз покажу вам з усіх сторін. Ось так виглядає наш візерунок. Зараз позрізаю ниточки, щоб гарно все це виглядало. Тут все, тут все просто. Ви підшиваєте і просто зрізаєте ваш, ваш хвостик. Я б вже його нікуди не... Ну, його можна ще сховати, взяти менший гачечок і, наприклад, сховати якось так. Але це треба зробити так обережно, щоб не нарушити ідилію. Я зараз, мабуть, цього робити не буду, не хочеться мені. Я б його так підшила і на цьому все. Але ви можете. Тобто у вас охайна виворітна сторона і дуже красива ваша лицьова. Ось я завершила повністю цей фрагментик, я його відпарила, щоб він був рівнесенький, сховала кінчики, ось так ось виглядає наш чудовий Зразочок, дівчатка, тому дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Рада була поділитися з вами цим лайфхаком, вам творчості і до наступних майстер-класів.
Расним. Приємної.
З вами була Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок La Accessory.